Доброго здоров'я, шановні слухачі Українського радіо. Цього тижня відбулося багато подій, багато дуже важливих подій, але я хочу розпочати із згадки про День Гідності та Свободи, у який ми вшановували героїв Революції Гідності, і який визначальний для мільйонів мільйонів українців, які в цей день просто згадували ті величні, драматичні події, які мали місце 3 роки тому. І, до речі, цього ж тижня, ось у четвер, 24 листопада, відбулася подія, яка є, напевно, закономірним продовженням і наслідком Революції Гідності, оскільки Україна твердо стоїть на шляху євроінтеграції і однією із найбільших складових цієї євроінтеграції, яка зрозуміла майже кожному українцеві, є набуття безвізового режиму для України, що остаточно вже підтвердить нашу пряму інституційну присутність у Європейському Союзі. Бо ми з вами і так європейці з діда-прадіда ще з Київської Русі, але інституційно ми робимо все для того, щоб всі інструменти і механізми Євросоюзу були для кожного українця доступними. От виїзди до країн Євросоюзу без візи, як це роблять самі європейці, жителі країн Шенгенської зони, це одна із найбільш важливих для України справ. В четвер всі лідери Євросоюзу підтвердили, що Україна набуде безвізового статусу, причому на зустрічі з президентом Порошенком були всі три керівника Євросоюзу. До кінця року мають відбутися всі фінальні процедури у країнах-членах Євросоюзу, які відкриють уже остаточно дорогу до ухвалення рішення про набуття безвізового режиму. Все це взаємопов'язані речі. Наша революція, яка розпочалася 3 роки тому, безвізовий режим, боротьба із зовнішнім агресором, водночас здійснення дуже складних і тяжких економічних та соціальних реформ, при цьому боротьба за власну національну ідентичність, яка століттями попиралася російським сусідом, який не бажав нам добра в цій сфері майже ніколи. І тому це дуже складний період, але втім, який ми повинні з гідністю пройти і вийти на зовсім нову якість життя. Я хочу сказати про одне рішення, яке цього тижня ухвалено урядом у освітній царині, але я думаю, що це не лише освітянське питання, бо воно стосується цієї ж справи, нашої гідності, боротьби за суверенітет і територіальну цілісність. От уряд ухвалив рішення, що бійці АТО, діти бійців АТО, діти бійців АТО, добровольців, волонтерів, які героїчно загинули, їхні батьки під час захисту державного суверенітету України, вони отримують державну цільову підтримку для навчання. Вона буде в різних формах надаватися, і повністю безкоштовне навчання за державним і регіональним замовленням, і соціальна стипендія, і безкоштовне поселення до гуртожитків, і забезпечення безкоштовно підручниками і ціла низка інших опцій, важливих, потрібних для молодих людей, які будуть здобувати освіту у вищій освіті або у професійно-технічній освіті. Це запрацює уже з 1 січня наступного року, але, кажучи так простіше по-народному, з наступного семестру вже можуть ось ці категорії, до яких також, до речі, належать і діти Героїв Небесної Сотні, і діти внутрішньо переміщених осіб, бо все це взаємопов'язані, по суті, категорії, вони потребують соціальної підтримки. Це важливо, оскільки парламент ухвалив низку законів, які враховують інтереси і заслуги бійців АТО та їх дітей. Тепер будуть передбачені під це відповідні бюджетні кошти і ухвалені вже всі необхідні рішення уряду. Ці діти, які належать до цих категорій, будуть мати право з 1 січня 2017 року йти прямо до ректора, писати власноручну заяву на будь-який або на декілька видів цієї державної цільової підтримки, і потім буде ухвалюватись відповідне рішення, і кошти щодо його реалізації передбачені і в державному бюджеті, і в місцевих бюджетах, а також і серед коштів, якими оперують вищі навчальні заклади. Якщо будуть якісь ускладнення чи непорозуміння, будь ласка, повідомляйте і в Міністерство освіти і науки, і до Кабінету міністрів України, і мені особисто, і ми будемо оперативно вирішувати, якщо хтось буде по бюрократичному, а не так, як слід, підходити до розв'язання цього питання. Також я хочу сказати про ще одну дуже важливу для українців подію цього тижня, в суботу та й в неділю. Жалобні пам'ятні дні, пов'язані з річницею Голодомору як геноциду українського народу. До речі, вже з наступного року ми виходимо на черговий етап, 85-та річниця тих трагічних подій, і це буде необхідний привід для того, щоб поговорити про ті справи у цьому напрямку, які ще не розв'язані. Ви знаєте, що десятки країн вже ухвалили рішення своїх парламентів, і загальнонаціональних, і місцевих, і багатьох інших структур влади про визнання Голодомору 32-33 років геноцидом українського народу. Щонайменше 7 мільйонів українців загинули під час цих жахливих подій 32-33 років, які були сталінсько-комуністичними терористами організовані, тією ж самою Російською імперією, яка тоді б мала більшовицьку форму. Зараз, лише зараз, 2 роки тому відбулися голосування, пов'язані з законами про декомунізацію. Декомунізація відбувається, деколонізація розпочалася лише тільки зараз. А ті події 85 років тому косили мільйони людей по всій Україні, причому в найбільш хлібних, в найбільш заможних селянських областях і територіях України. І в цьому вишуканість цього сталінського більшовицького цинізму, який простій людині збагнути дотепер і не вдається. До речі, цього тижня в Україні із офіційним візитом, і, до речі, вперше за останні 23 роки перебував спікер Кнесету держави Ізраїль Юлій Едельштейн, до речі, уродженець міста Чернівці, який дуже добре знає Україну, який є добрим другом України, має тут добрі зв'язки і багатьох друзів. І от він мав зустрічі на всіх найвищих рівнях: президент, прем'єр, голова Верховної Ради. І був також українсько-ізраїльський форум, присвячений 25-літтю встановленню дипломатичних стосунків між Україною та державою Ізраїль. Оце ми якраз цього року відзначаємо. І була дуже цікава розмова на різні теми наших міждержавних стосунків, в тому числі і багато проводилось паралелей Голокост, Голодомор, як реалізації двох людиноненависницьких практик, які призвели до масового вбивства, знищення ні в чому невинних людей. Ви знаєте, що пам'ять про трагедію Голокоста дуже шанується в Україні. Цього року відзначалися сумні 75-ті роковини трагедії Бабиного Яру на високому державному рівні, і міжнародне представництво було дуже велике. Це наша спільна пам'ять. І дуже відрадно, що ось зараз, уже цього року, в тому числі і в суспільних колах Ізраїлю, і в середовищі Кнесету держави Ізраїль, відбуваються розмови про Голодомор 32-33 років як геноцид українського народу. Це дві жахливі трагедії, які пережили наші народи, і пам'ять про які має постійно бути в наших серцях. І це те, що ми повинні унеможливити на земній кулі назавжди. Агресія, яка практикується деякими країнами, ми бачимо агресію на сході України, ми бачимо окупований Крим, ми бачимо ось ці людиноненависницькі пропагандистські практики, які застосовуються проти всіх українців в Російській Федерації, в тому числі і тих українців, які є громадянами Російської Федерації, живуть в Москві, в Екатеринбурзі, в Петербурзі, в інших країнах. Їх там переслідують, не дають слова сказати рідною мовою, закривають останні бібліотеки українські, знищують будинки, в яких Шевченко жив, як це було нещодавно в Оренбурзі. І така ж сама ідеологія накидається тут, сюди, на всіх нас, які живуть в Україні. Хоч ми живемо мирно на засадах Конституції, ми сповідуємо теорію політичної нації, і всі, незалежно від походження, ми є українцями. І все одно це не подобається, бо хоче імперія знищити нашу новітню незалежність. Не вдасться, оскільки ми знаємо ціну своєї незалежності, відстоїмо від будь-яких зазіхань. Але ось ця теперішня путінсько-геббельсівська практика, яка із Кремля практикується, це ж є ось коріння будь-яких людиноненависницьких дій, які потім призводять до масових трагедій, такими як були і Голокост, і Голодомор, і деякі інші. От про це в ці дні, звичайно, буде розмова і у нас в Україні, бо в суботу, поминальний день, ми всі Згадуємо невинно загиблих під час геноциду Голодомору. Ми запалюємо свічки, кожен у своїй хатці, згадуючи тих невинних людей, простих українських селян, які були знищені московським режимом уже в далеких 32-33 роках. Ось це те, що я хотів сказати у сьогоднішній розмові з вами. Дякую вам за увагу. Щиро ваш В'ячеслав Кириленко.